Не спать, говорю. А что ты только что сделал? Ты хотела, сука, откинуть свою дурацкую голову назад и заснуть, нахуй. Что ты ржешь?
Йопти, диви, який апарат. Я теж на такому колись катався, як не вспів дорогу перебігти.
Jaka jest wasza wymarzona dziewczyna? Mówię do chłopców. Kto się odważy i nam tutaj opowie?
Marcel.
Najlepsza dziewczyna by była taka, która by miała osiemdziesiąt lat, pięć minut życia i dwadzieścia miliardów na koncie.
Селище Гребені. Тут постійно хтось зафарбовує перші дві літери у назві села. Під підозру потрапили жителі селища Юшки. Начебто їм жителі Гребенів дописували сюди літери Х та У, за що жителі Юшок і помстилися.
Дружина продала мене на органи. Ось тема програми сьогодні.
Вчені довели, що сто грамів горілочки під вечерю не тільки корисно, а ще й мало.
Ça, c'est moi, avec mes lunettes.
Et ça, c'est moi, sans mes lunettes.
Les lunettes, c'est utile. Alors portez-les.
Ти можеш усе. Твоя мати буде за тобою гордити. Ти будеш чоловіком у очах свого вуйка, а твій твій вуйко видить, що ти здоровий та
Як буде по-українськи верба?
Береза. Тополя.
Що?
Верба як буде по-українськи?
Як верба по-українськи, вона таки є верба.
Буде верба, да?
Добрий вечір.
А ви за мною серйозний?
От і признався. А які ж ще?
Я хочу ще раз у Монако на море поїхати.
Ну ти вже там був?
Ні, я просто вже раз хотів, ти хочеш тепер другий раз.
All I dream of is your eyes.
Добрий день, мене звати Інга, це мій перший бокал. Последній бокал я не зняла, тому що водки не хватило.
For a while, there's a cry
Дякую вам. Ваша любов розбила чари та звільнила мою душу. Я більше не вбиватиму. Справді? Ні.
Так, вставай давай. Зараз розберемо будинок і наново зберемо. Давай, підйом.
Звільняюсь. Чого це? Мене не влаштовує зарплата. Я плачу вам чуть менше мільйона, як це може не влаштовувати? Чуть менше мільйона – це дев'ятсот тисяч. Ну і що? А ви платите мені чотири тисячі гривень. Це все одно непогані гроші.
Повідомляю, Санта перетнув кордон.
Завтра з рапортом до мене в бліндаж, блядь.
Досик любят. Ай, фука! Капоток.
Не розумію людей, які вічно хейтять B M W. Ось купив собі два місяці тому. Міняю тільки розхідники. Масло, мотор, коробку.
Я, блядь, я закричу.
To keep you here. I want to blame you, but it's my fault, that's clear.
Так, ну що, попрацюємо нормально.
Воровская жизнь. Я рижа мама.
Дитина алкоголік.
Випила, да, п'ятдесят грам, ну не так не, не от цього.
Чому ви пили?
Нерви здали немного.
Від чого?
От семейной жизни устала.
Да, работать я не могу, потому что когда я прихожу на работу, я месяц вот заметила срок работы, потом мне начинает тело печь и голова начинает болеть сильно. Я перестаю спать, я потом три дня, неделю не сплю.
Перестаете ходить на работу, и все нормализуется.
Ну да, наверное, спадает у меня вот, вот это такое напряжение.
Ну, надо попробовать.
А можна мені якось швидше масло поміняти?
Ігор! Неси спецінструмент!
Що буде, якщо не носити шапку під час холодів?
То мама ушатає тебе з одного удару, як в кінах про Джекі Чана, во що буде.
Бачив, яка мала до нас на роботу прийшла.
Угу. О, дійсно, прикольна мала. Давай познайомимося.
Давай.
Євген.
Микола.
Приємно.
Взаємно.
Де ти їдеш? Тебе що, їздити навчити?
Давай навчи, ти мудрий?
Вправо, їдемо вправо. Крутимо руль вліво, їдемо вліво. Ліва нога сцеплення, права нога газ і тормоз.
Ага, дякую.
Це я збираюсь на найвищу гору, щоб на рівних поговорити з деякими працівниками, які мають мене просто обслужити, а не дивитись на мене як на кусок гівна.
Яка асоціація у вас виникає, коли ви чуєте слово Бориспіль? Мабуть, зразу аеропорт, літаки. А Бориспіль – це не тільки це все. Бориспіль – це...
Ну сум... Сумно, сумно. Але з ким не буває. Ну що за х... холодне прикласти просто і все буде нормально. Ну, пізніше постираю. Пізніше постираю. Ну. Боже, як ви всі за... Зато раніше ляжу спатки. Та пішло воно все на... Нащо нервувати? Нащо нервувати? Дістану потім.
І наостанок, щоб бути щасливим, психологи радять обіймати до восьми людей в день або просто начистити пику одному. Студія.
США?
Канада? Африка?
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Я не буду женитися.
Женитися, ти що? Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитися.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це...
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
Суржик – це акт зґвалтування російської мови. Так що не стісняйтеся, балакайте, як умієте.
Так, ми завтра будемо здавати в школі на наркотики.
Mm, по скільки?
Аналіз.
Проходь.
А чого ти мене постійно першу пропускаєш?
Та так, звичка з дитинства.
Galaxy Z Flip, la evolución del diseño.
Shh, shh, shh. It's okay. It's okay. Let it happen.
If you put your clean laundry on your bed, you'll be motivated to fold it and
Є загроза життю.
Для чоловіка це смерть. Неминуча.
Тимур?
Угу.
Більш не пиши мені, не дзвони ніколи. Все, забудь за мене, пока.